Хоча газу спалили удвічі більше, ніж раніше. У містах і селах тільки й розмов про це. Газові контори знайшли спосіб бодяжити газ, заробляючи мільярди гривень буквально з повітря. І ніхто їх не приструнить. Бо тільки у нас монополісти і надають послугу, і контролюють її якість, а державні контролюючі органи вдають, що все гаразд, бо мають корупційний відкат із такого бізнесу. Уляна Дрючкова знайшла спосіб впіймати газовиків на обмані і доводить: українців розвели на величезні гроші.
10 місяців українці живуть із новими тарифами на газ, як нас запевняють, економічно обґрунтованими, в рази вищими. Але в оселях тепліше від того не стало. Село Тарасівка під Києвом пенсіонерка Ольга Яківна веде до новенької квартири своєї доньки. Заробляла на неї чи не все життя, але стоїть пусткою.
1456. А у жовтні вже прийшло, що 3334 і 7 тисяч боргу, за що платим квитанція, так як набігло.
Котел на мінімумі, в квартирі 15 градусів, незрозумілих боргів на тисячі. І що більше ходять до газконтори по перерахунки, то більше винні. А чому дорогий газ ледь горить, дізнатися ні в кого.
Це ж хіба газ? 3 часа суп вариться, хіба це мислимо? А воно ж то все одно крутить, ви розумієте. Зарплата 1200, пенсія 1100. Якби прем'єр-міністр пожив за ці гроші із президентом, він би знав.
В такій газовій халепі опинилася більша частина їх села.
Борг пришел 1100, а перерасчет зробила, было 48 гривен, оказывается, только мне надо заплатить. В 4 утра встала, пошла, заняла очередь.
Хата утеплена, котел перероблений, все зроблено так, як треба, але в хаті тепла того немає.
На одинички 6, мені треба 200 заплатити. А борг дали мені 3300. Ну, в мене його немає, дитя, нема.
У філії Київоблгазу нас прийняли, але говорити на камеру начальник не хоче. Немає дозволу згори. Поза об'єктивом божиться. У платіжках помилки бувають, черг немає зовсім, а якість газу в нормі. Це відео зняте восени на Франківщині. Місцеві активісти та депутати, як колядники, ходять від хати до хати. Питають у людей про якість газу, а незадоволених просять підписатися під листом до прокуратури.
На три горить конвектор і дві хатчинки такі маленькі в мене дві. Студінь страшенний.
Кухня 6 на 8, то конвектор не годен натопити, я мушу дровами топити.
На плиті у пані Марії її фірмова зупа. Раніше варилася півгодини. Тепер, поки закипить, можна всю худобу попорати.
Що це зараз? Пустий, а так дорого платимо. Ну як так можеш витримати? Хіба то це держава? Це не держава. Це вже нас хотять замучити так, аби ми вже не могли нічого.
Ми зібрали близько 10 тисяч скарг за підписами людей на якість газу.
Всі матеріали активісти передали до прокуратури. Там порушили кримінальну справу, однак вона випарувалась.
Київ. Представники Укртрансгазу красиво, з картинками і табличками розповідають, газ відповідає всім нормам. Це підтверджують щоденні експертизи, які самі ж і роблять.
Прямо кажуть, що газ поганий, газ погано горить не тому, що я, як споживач, не забезпечив того, не проконтролював тиск у газовому обладнанні, не проконтролював, що в мене, скажімо так, от було, наприклад, забилася та сама горілка чи будь-яке газове обладнання, не провів технічне обслуговування, не відкрив квартирку, а знімають з себе відповідальність і прикладають безпосередньо на газові організації.
У регіонах слова цієї пісні теж повторюють, не затинаючись.
Жодних порушень не було. Тим більше, що за останній період часу, декілька років, жоден споживач письмово не звернувся на нашу адресу щодо виявлення неякісних показників природнього газу.
Чим більше українці нарікають на якість блакитного палива, тим частіше постачальники звітують про його відмінну якість. Ось тільки у своїх заявах газовики забувають про два дуже важливі моменти. Для перевірки газ відбирають на газорозподільчих станціях чи пунктах, а не в оселях самих українців, і везуть на експертизу в свої ж лабораторії.
Зараз визначає якість газу і контролює якість газу постачальник. Нам залишається лише сподіватися, що нас не дурять.
Хочуть дурять, хочуть ні. Газ на спеціальних точках забору може справді відповідати усім вимогам. А що з ним стається дорогою до осель, то вже клопіт споживача.
Ці мережі, які йдуть від газово-розподільчого пункту до будинку людини, вони або не відремонтовані, або труби прогнивші, або в іншому стані, відповідно, тиск газу, або так звана точка роси, тобто вологість, вони є порушені. І друга причина – це є вхід в газотранспортну систему чи врізка газу локального видобутку.
Де газ губить свою якість, перевіряємо експериментально. День перший. Івано-Франківськ. На одній із газорозподільчих станцій постачальники з Івано-Франківськгаз відбирають балон на пробу і везуть його до своєї лабораторії. За годину результати готові. Блакитне паливо високого стандарту. День другий. Їдемо в прикарпатське село Битків. Тут газ мотає лічильники і ледь гріє.
Підгорають каструлі в наших господинь, котли менше дають тепла, не та калорійність, люди жаліються.
Паралельно із газовиками блакитне паливо на експертизу візьмуть працівники незалежної лабораторії. Для таких дослідів вони навіть винайшли спеціальний відбірник. На всю країну такий один. Йдемо до будинку пані Марії. Газ відібрали прямісінько в оселі та в найближчому газорозподільчому пункті. Заразом попросили компанію постачальника поміряти тиск у трубах. Від цього показника залежить, як горітиме газ. І тут перший прокол. У спеціальному пункті тиск нижчий, ніж в оселі пані Марії. А такого фізично не може бути. Але справжньою сенсацією стали результати аналізів.
Ті результати, які ми отримали, були аномально, аномально хороші. Ми проводимо такі дослідження вже останніх 5 років.
Таких хороших результатів у нас не було.
Про наш приїзд у село Битків компанія-постачальник дізналась за 4 дні. Газу вирішили штучно підвищити калорійність. Перестаралися. В день приїзду журналістів вічно поганий газ села Биткова став кращим, ніж у всій країні і навіть у Європі. Ось результати експертиз. Незалежна лабораторія, повторна незалежна лабораторія, лабораторія Івано-Франківськгазу. Показник теплоти згорання всюди вище 8800. А це звіт компанії-постачальника за січень. Середній показник по району трохи вище 8200. А це звіти газотранспортного монополіста за останній рік. По всій країні вищої калорійності за 8600 немає. У кінцевого споживача газ вийшов якісніший, ніж на всіх ланках його транспортування. Збіг? Не думаємо. Є ще один дуже важливий показник, який дана експертиза не показує – вологість газу. Що старіші і дірявіші труби, то вона вища. Тому лічильник мотає як скажений, а тепла немає.
Реально газ міняє свій колір. Коли газ згорає, він з блакитного кольору стає або жовтим, або, якщо великий вологовміст, може ставати червоного кольору. Аналіз не проводиться по тій причині, що відносно дорогі прилади і їх не так багато є.
Будь-який споживач має право перевірити якість газу. Це за законом. А на ділі газові монополісти крутять нашими правами, як дурень вентилем.
Якщо результати експертизи покажуть, що газ відповідає нормам і стандартам, то споживачеві доведеться самостійно заплатити за таку експертизу. Такий аналіз буде коштувати порядка 9 тисяч гривень.
Ніхто ж не заважає самому постачальнику у день перевірки просто набодяжити паливо і здерти з шукача правди ще три шкури, щоб іншим не кортіло. Такий от газовий розводняк. І так по всій країні. Мільйони кубометрів повітря намотують лічильниками мільярди гривень, які з наших кишень перекачують у кишені власників компаній.